Всім привіт! Мене звати Саша, і зараз ви дивитеся перше відео на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу обговорити таке поняття, як стійкість, тому що за останні 3 роки це слово набуло для мене зовсім нового значення, і я думаю, для багатьох українців, зокрема. Останнім часом я бачу, що інфопростір, він просто переповнений порадами, як бути в балансі, як зберегти баланс, як бути таким збалансованим. І це все супер круто, але я думаю, що у кожного в житті після перегляду таких відео або після прочитання таких порад було запитання в голові: окей, а як бути в цьому балансі і зберігати його, коли навколо відбувається те, що, ну, в принципі, відбувається. Ось. Тому я відкрила для себе таке поняття, як стійкість, тому що є такі ситуації в житті, коли тобі потрібно їх просто тупо перетерпіти. Тобі потрібно зібратися, і мало того, що тобі потрібно бути в цьому стані, тобі ще й потрібно знайти сенс, чому ти в цьому стані. Або зрозуміти, що сенсу взагалі ніякого немає, відпустити ситуацію і рухатися далі по хвилях хаосу. Історія, як я взагалі відкрила для себе цю книгу. Її мені подарував мій хлопець, який на той час перебував у зоні бойових дій. І насправді це досить символічно, тому що цю книгу написав колишній військовий, власне, Ерік Грейтенс, який був тренером морських котиків. І ця книга, вона заснована базується на листуваннях Еріка Грейтенса і його колишнього товариша по службі, якого він колись тренував. Ось. І, відповідно, в цій книзі є багато істин, які вам не сподобаються. Я вам це обіцяю, але насправді, якщо більше подумати над тим, що він каже, ви відкриєте, по-перше, в собі дуже багато сили і, можливо, навіть знайдете якийсь сенс в тому, що відбувається. Тому що стійкість – це не про те, щоб бути безстрашним, це не про те, щоб бути твердим, як камінь, це не про те, щоб ніколи не жалітися і не сумувати, і так далі, і так далі. Стійкість – це про те, щоб вміти йти маленькими кроками, рухатися маленькими кроками, бути в моменті, бути тут і зараз. І розуміти свій стан. І коли ви будете розуміти свій стан і що взагалі відбувається з вами особисто, і ви зможете знайти в себе всередині маленький прихисток, такий острівок безпеки, тоді і тільки тоді ви зможете рухатися на великі дистанції. Особисто для мене це супер складно, тому що я людина, яка дуже любить таке поняття, як гігантизм. Я завжди хочу найкраще, найбільше. Якщо кар'єру, то тільки саму високу. Якщо якийсь там одяг, то лише ось такий і такий, і інші результати, менші, дрібніші результати, вони мене не задовільняють. Але це не суперздорова поведінка, тобто вона має право бути, але по факту ну, від неї користі ноль. Тому що будь-яка справа і життя взагалі в загальному, воно потребує маленьких, точечних, виважених кроків. Ось. Для мене ця книга була супер цікавою, тому що я зараз бачу багато інформації, там, де тобі всі кажуть: давай, не бійся, для того, щоб тобі не боятися і бути сміливим, тобі просто треба не боятися і бути сміливим. Тобі погано? Будь веселим. Тобі страшно? Йди в страх, все нормально. І це класна порада, тут нічого поганого немає. Але ніхто тобі не пояснює, як це зробити. Ніхто не пояснює тобі те, що ти маєш вести діалог з собою. І не всім підходить те, про що говорять там психологи, інфоцигані і от оці всі люди. Тому ось так. Взагалі, причина, по якій я вирішила розповісти вам про цю книгу і навіть записати ціле відео про неї, така, що після прочитання цієї книги в мене з'явилося розуміння, що мій біль – це не кінцева точка, це не кінець, це лише частина шляху мого життя. І це період, який зробить мене, якщо правильно його зрозуміти і правильно на нього подивитися, цей період і цей досвід, він може зробити мене сильнішою, він може мене зробити щасливішою, і він може дати мені найголовніше – мудрість. Тому що для того, щоб переживати те, що ми зараз переживаємо, потрібна реальна мудрість. І я знаю, що я звучу зараз як бабка. Але це правда. Тому що в цій книзі покриваються такі теми, як дружба, як любов і смерть. І коли ти читаєш це все, ти починаєш просто дивитися на це питання ширше. Можливо, вона вам допоможе, можливо, ні. Я розповідаю про свій досвід, і вона мені супер допомогла. Це, напевно, одна з книг таких по самовдосконаленню, грубо кажучи, яка дійсно залишила в мені слід, не який просто іспаряється, коли ви стикаєтеся з якимись труднощами, а дійсно вона залишається з вами, і ви починаєте мислити, ну і внаслідок уже, ну, діяти по-іншому. Тому що, наприклад, в мене є тут ще одна книга «Як звичайні люди стають видатними», «Вийди за межі» і так далі, і так далі. Непогана книга, цікава, в ній є... Вона дуже швидко читається, тому що в ній є картинки, в ній є всякі такі от штуки, бачите, тут типу сторіночка і лише одне речення. Але ця книга тобі каже: будь великим, будь надзвичайним, будь ось таким.
А ти такий, який ти є. Ти пройшов своє дитинство, ти прожив своє життя, ти пройшов через свої досвіди, різні досвіди, і погані, і хороші. І якщо особливо в тебе там низька самооцінка, ти не впевнений в собі, ти хаотичний, в тебе якась депресія, то просто сказати людині: ну давай, будь веселим, будь сміливим, будь видатним, цього замало. Цього замало, і я бачу зараз це дуже часто в різних відео, особливо в соцмережах, коли, ну, ніхто тебе не питає, чи дійсно в тебе є депресія, чи дійсно в тебе є тривожний розлад, чи насправді все так погано. Тобі просто кажуть: отак треба робити. І це не супер, тому що людина має розбиратися в собі, людина має копатися в собі, і ми кожен маємо до себе досліджувати, інакше в цьому просто тупо немає сенсу. Ось, відповідно, саме тому я ділюся з вами цією книгою. Всім рекомендую до прочитання. Ось, і сподіваюся бачити вас в наступних відео. І буду вам розповідати про дещо цікаве, натхненне і красиве. Всім гарного дня або вечора і до наступних зустрічей. Основана, базується, і в основі цієї книги лежать, не так. Автор Ерік Грейтенс. Спочатку ця книга мені не зайшла. Якщо чесно, вона мені не зайшла абсолютно. Ну ладно, я прочитала тільки 20 сторінок, але ви зрозуміли. Перестань, будь ласка, труситися. Never mind. Останнім часом я бачу... Окей.